Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувались на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про футбол, баскетбол, легку атлетику, фігурне катання та про інші цікаві спортивні події. А також поспілкуємось з гостем, який завітає сьогодні до нас у студію. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт SportIf.ua. Коломийські любителі екстремального катання отримали довгоочікуваний подарунок – скейт-парк. Розташувався він на території стадіону «Юність». Витратили на нього близько 300 тисяч гривень. Але відтепер місцева влада сподівається, що любителі катання на скейтах, велосипедах, роликах і самокатах облишать катання у непризначених для цього місцях. А з настанням першого тепла обіцяють провести в скейт-парку змагання. Адже по якості та наявності спортивних елементів це один з найкращих парків у Західній Україні.
Майданчик огороджений з усіх боків сіткою, має асфальтове покриття, яке подарував для молоді депутат обласної ради Богдан Гдичинський. Тут змонтовано основні спортивні елементи скейт-парку – два квотерпайта, міні-грайндбокс, фанбокс з перилами, тумба та рейл.
На високому рівні зроблено порівняно з, наприклад, тим же у Львові чи в Калуші, це навіть нема з чим зрівнювати. Тобто на Західній Україні то це, можна сказати, що, мабуть, що найкращий скейт-парк, який відкритий на вулиці.
У скейт-парку на громадських засадах працюватиме тренер, який відповідатиме за безпеку на майданчику. А кататись можна буде за графіком, який розробляють самі любителі екстриму.
Це визначили і погодили місце самі скейтбордисти, бо в нас є досить професійні вже скейтбордисти в місті Коломиї, їздять по змаганнях загальноукраїнських, міжнародних. І ми в перші теплі погожі дні заплануємо тут провести якісь великі змагання.
Важливим під час катання є дотримання правил техніки безпеки на майданчику, адже падіння в цьому виді спорту не дивина. Скейтбордисти зі стажем рекомендують одягати захист.
Це є спеціально сконструйоване для трюків, зокрема для трюків на велосипедах. Тому травматичність буде менша, але щоб вона була максимально низька, потрібно все ж таки шоломи, налікники, наколінники.
200 скейтерів підписали з міським головою письмову угоду, де зобов'язалися не кататися міськими вулицями та біля пам'ятників. Чи так воно буде, покаже час.
І про футзал. Нещодавно у Львові завершився матч чемпіонату України з футзалу Екстраліги між Львівською енергією та Франківським ураганом. Чемпіони перемогли володарів бронзових медалей, у складі яких дебютувало троє латиноамериканців. Власне, вони і привезли у ворота Ципуна перший гол, коли помилилися у захисті і господарі безперешкодно розстріляли голкіпера франківської команди. Після цього бразилійці вже почали втягуватися у ритм та звикати до українських реалій, і тільки часті фоли від них грали не на користь Сергію Гупаленку. Власне, вже на 13-й хвилині Луїз Негао сфолив в черговий раз, і це стало шосте порушення правил, що дозволило господарям пробивати дабл пенальті. Але на допомогу воротареві урагану прийшла стійка. Тайм-аут Гупаленка, а за ним і хвилинна перерва у львів'ян, яка пішла на користь Луїсу Негао, який завершив передачу Роніньо влучним ударом, і рахунок зрівняно 1-1. Здавалося, що тепер бразилійська армада спіймала свою гру. Натомість до кінця тайму ще раз трусунуло стійку воріт урагану, і команди відправилися на перерву. Не пройшло й 7 хвилин, як українська четвірка урагану пропустила після кутового енергії. Наставник урагану відповідає заміною воротаря, але Роман Колтко недовго перебуває у них, оскільки зайвим польовим гравцем виходить Будняк. У ці хвилини гра перетворилася на своєрідну дуель боксерів, коли ударом відповідають на удар. І витримка у господарів виявилася кращою. Вони вистояли під тиском гостей, а за 3 хвилини до кінця ударом у порожні ворота господарі закріпили остаточний рахунок 4-1. Наступний свій матч івано-франківський ураган грав уже дома, приймаючи хмельницький «Спортлідер Плюс». У першій домашній грі нового календарного року ураган впевнено переграв дебютанта екстраліги «Спортлідер Плюс». Свої дебютні голи в українському чемпіонаті забили бразильці Додо і Роніньо, а ще один їхній співвітчизник Морено знову спостерігав за поєдинком з трибун, оскільки поки що не надійшли всі необхідні трансфертні документи. Хмельничани приїхали до Івано-Франківська неоптимальним складом, адже через травми і грип вдома залишилось кілька гравців основи. Та все ж гості були сповнені рішучості дати бій супернику і при можливості розжитися першими турнірними очками. У свою чергу підопічні Сергія Гупаленка були налаштовані тільки на перемогу, оскільки дві попередні гри програли безпосереднім конкурентам. Вже в дебюті матчу ураганівці притисли гостей до власних воріт і у стартові хвилини могли відкрити рахунок, однак воротаря гостей підстрахувала перекладина. Але роботи у голкіпера «Спортлідера Плюс» того дня вистачало вдосталь, а на восьмій хвилині потужний постріл Валенка з лівого флангу прийняла на себе вже стійка воріт. Та все ж таки на 15-й хвилині рахунок було відкрито, і гол вийшов дуже ефектним. Згодом Додо прицільно пробив з 11 метрів, але удар прийшовся в хрестовину воріт. З третьої спроби бразилець таки добився успіху, красиво головою переправивши м'яча у сітку 2-0. Всього за хвилину відзначився і Роніньо. Обігравшись на фланзі з Луїзом Негано, він класно і потужно пробив повз голкіпера 3-0.
У другому таймі малюнок гри особливо не змінився. Ураганівці грали у своє задоволення, створили чимало непоганих моментів. Особливо старався Луїз Негао, але йому цього дня так і не судилося відзначитись. Зате вдалося забити Валенку, і рахунок стає 4-0. На 27-й хвилині після перехоплення хмельничани все ж таки змогли забити один м'яч у ворота Урагану. Матч завершився з рахунком 4-1. Як ми вже повідомляли, міжнародний турнір «Прикарпатське Різдво» вдруге зібрав юних футболістів України та Польщі. У манежі коледжу фізичного виховання змагалося 20 команд у двох вікових групах. Це, зокрема, 12 та 10-річні юнаки. Відповідно до умов проведення змагань, кожна команда зіграла на турнірі не менше 5 матчів. Змагання, кажуть організатори, мали на меті два завдання – це відкривати нові таланти та посилювати дружбу між представниками різних регіонів України. В рамках трьохденних баталій перемогу в турнірі здобули господарі – команда «Юніор» з Івано-Франківська. Щоправда, в молодшій групі сильнішими були юні футболісти з Кам'янець-Подільського. І про баскетбол. Попри всі старання Кіндела Дайкса у Львові, ведмеді програли свою останню гру другого кола Суперліги «Політехніці» з різницею у 11 очок. Хороший швидкий старт призвів до відриву гостей у 11 очок, але тайм-аут львів'ян вніс рівновагу у розстановку сил на паркеті, а господарі знайшли протиотруту проти зонного захисту Говерли. Тому перша десятихвилинка завершилася в нічию 19-19. У другому періоді ініціативою володіли вже політехи. Майже 5 хвилин Говерла не могла здобути жодного очка, оскільки без свого основного розігруючого позиційний напад команді Євгена Мурзіна не вдавався. А швидкі прориви львів'яни вже не дозволяли. Після великої перерви Дайкс знову повів партнерів за собою, і внаслідок цього перед заключною чвертю Говерла програвала тільки один пункт супернику. Та у заключній 10-хвилинці господарі паркету дозволили Дайксу і компанії заробити тільки 11 пунктів, стільки ж, як і у другій чверті, і комфортно завершили гру. Потрібно відзначити, що ведмеді виконали рекордну кількість дальніх спроб для себе у грі – це 30, але тільки 8 з них виявилися влучними. Не кращим був і показник реалізації штрафних кидків – 13 із 21. А гра політехніки Галичини проти Говерли завершилась з рахунком 74-63. Днями Івано-Франківський центр підготовки чемпіонів «Золотий дракон» святкував своє 13-річчя. Привітати тренерів та спортсменів з днем народження прийшли представники влади та громадськості. За словами керівника центру, тренера-викладача Ігора Йосипіва, сьогоднішній центр найуспішніший та найрезультативніший в Івано-Франківській області з теквондо ВТФ. За ці 13 років центр виховав чемпіонів та призерів України, призерів чемпіонатів Європи, учасника чемпіонату світу та переможців міських, обласних і міжнародних змагань. У центрі тренується понад 150 спортсменів-теквондистів. Наймолодшим – 4 рочки, а найстаршим – за 35.
Різдвяний легкоатлетичний турнір стартував у Івано-Франківську. Він зібрав понад сотню спортсменів з усього Прикарпаття. Вони виборювали чемпіонське звання у різних спортивних дисциплінах. Кращі з-поміж кращих доводили свою вправність у різних легкоатлетичних дисциплінах, а саме в спринті, в спортивній ходьбі, в штовханні ядра, метанні спису, диску і молота. Також у програмі були відбіркові бігові естафети та стрибки.
Серед учасників змагань сьогодні приймають участь учасники Олімпійських ігор, такі як Тетяна Ляхович, яка буде змагатися в змаганнях з метання спису, а також провідні наші легкоатлети, які готуються до сезону 2013 року.
Саме після цих змагань формуватиметься збірна команда області, яка мала б захищати честь Івано-Франківщини на зимовому чемпіонаті України з легкої атлетики, який має відбутися в лютому місяці у місті Суми. Але чи буде представлена Івано-Франківщина на цих змаганнях, досі невідомо. Справа в тому, що обласне управління спорту ще досі не повернуло спортсменам кошти. На літній чемпіонат України 2012 року наші спортсмени їхали за свій кошт. Це при тому, що головне управління спорту обіцяло майже одразу повернути затрачені гроші. Франківські легкоатлети, побоюючись бути обдуреними вдруге, чітко заявили, що їхати захищати честь області за свої гроші більше не будуть. У Калуському льодовому палаці вперше проходив відкритий чемпіонат Івано-Франківської області з фігурного катання на ковзанах. Це кубок фізкультурного спортивного клубу «Нафтохімік». У самих змаганнях взяло участь 130 спортсменів, а це фігуристи 29 вікових категорій. На змаганнях були присутні спортсмени, котрі представляли Україну, Росію, Білорусію, Молдову та Вірменію. А суддівство змагань здійснювалось за новою міжнародною системою спілки ковзанярів. А зараз, як я і обіцяв, до нас у студію завітав гість. І я хочу повідомити усім, що сьогодні у нас в гостях людина, досягнення якої занесені до Книги рекордів України. Це Богдан Гальчак. Богдан, доброго дня.
Добрий день.
Досягнення Богдана зафіксовані у силовому жонглюванні гирями та ще й із зав'язаними очима. Але щоб я нічого не наплутав, Богдан, розкажи нам, як саме і що саме ти робив?
Ну, я хочу сказати, перший мій рекорд, який я встановив ще у 2011 році, це було силове жонглювання гирею 32 кг. Я виконував кидки з подвійним обертом перед собою. Це був мій перший рекорд, це було 17 кидків, я здійснив за 24 секунди. Наступні два рекорди це було, я виконав 23 різних елементи силового жонглювання з зав'язаними очима. І так само жонглювання двох гир одночасно в різні сторони. Так само я виконав 24 кидка, ну, це так само такий своєрідний рекорд був. Оце такі ці останні рекорди, які були внесені у книгу рекордів України.
Силове жонглювання гирями і гирьовий спорт. Наскільки це різні речі?
Ну, це, можна сказати, кардинально різні речі, тому що силове жонглювання проводиться однією гирею 16 кг. А гирьовий спорт – це проводиться поштовх, ривок або поштовх довгим циклом. От такі, це. Там у гирьовому спорті є вагові категорії. У силовому жонглюванні поки що вагових категорій немає, і ну, от така відмінність між ними. Що, такі основні відмінності, можна сказати.
А які от твої досягнення у гирьовому спорті?
Ну, у гирьовому спорті у мене не дуже такі великі досягнення, тому що я на той момент займався іншим видом спорту, але ну, я був чемпіоном області, виступав на чемпіонатах України. Там трохи мені не хватило до майстра спорту виконати, але там далі так склалося, що я гирьовим спортом більше не займався, а переключився на інший вид спорту.
Я володію інформацією, що у гирьовий спорт ти прийшов уже сформованим атлетом. До того ти займався бодібілдингом. Які там у тебе досягнення?
Ну, скажімо так, з самого початку, якщо починати, з 97-го року я почав займатися бодібілдингом. І там в 2000 році мене так ще, можна сказати, так заманили ще займатися гирьовим спортом. У бодібілдингу у мене, ну, я був 8 разів призером України, чемпіонатів, Кубків України. І у 2008 році я став віце-чемпіоном світу з бодібілдингу. Ну, у своїй федерації, скажімо так, бо тому що є різні федерації, і там, ну, якщо так, ну, для глядачів можна сказати, так, що це не одна федерація, є декілька федерацій. В одній з них я став віце-чемпіоном світу.
Бодібілдинг і гирьовий вид спорту. У них є якась подібність? Ці види спорту щось поєднують?
Ну, фактично, це зовсім різні види спорту, які фактично поєднувати неможливо. Але мені якось вдавалося, <laughs> якось час від часу. Тому що бодібілдинг там, якщо, наприклад, мати дуже велику масу у бодібілдингу, тому у гирьовому спорті виступати неможливо, тому що та м'язова маса навпаки тобі мішає просто. Вона, ну, не дозволяє тобі виконати максимальні результати. Тому ну, тут трошки є такі нюанси.
Досить багато доводиться чути, що бодібілдинг – це дорогий вид спорту. Розкажи, чи це правда, ну і наскільки затратний такий вид спорту?
Ну, бодібілдинг дуже, дуже витратний вид спорту, і тому і можна сказати так, що я і закінчив виступати по бодібілдингу, тому що коли почалась криза, там з грошима стало взагалі дуже трудно. І, ну, взагалі навіть просто виступати на змаганнях, самий виступ на змаганнях — це вже дуже великі гроші. Це дорога, це внески, це грим спеціальний, який використовують бодібілдери на самих змаганнях. Тобто це все дуже, дуже, дуже витратно. І, ну, це займатися так, скажімо, навіть, ну, такій людині, яка от, так як я, наприклад, з простої сім'ї, це практично неможливо бодібілдингом займатися.
Я знаю, що у змаганнях по гирьовому спорту є вагові категорії, а у бодібілдингу яка ситуація?
Ну, у тій федерації я виступав у федерації НАББА. У цій федерації спортсмени виступають у ростових категоріях. Тобто є 4 ростові категорії, ну, плюс ще там фітнес, там такі ці, ну, основні 4 категорії є у бодібілдингу. От я виступав в своїй ростовій категорії до 172 см росту. Я виступав в такій категорії. От.
А у ваговій категорії в гирьовому спорті, в якій ваговій ти виступав?
В ваговій я виступав, ну, один час виступав до 90 кг, один час до 80 кг, тобто різні ситуації я, ну, підлаштовувався під змагання і, відповідно, коли треба було, набирав, коли треба було, скидав. Ну, так, 80-90 кг у цих категоріях я виступав.
А розкажи нам, зі скількох років ти взагалі почав цікавитися, ну і займатися спортом?
Ну, фактично спортом я став цікавитись з 14 років. Тобто мені вже в 14 років мені стало цікаво взагалі спорт. Я найперше, як, ну, я думаю, може і всі підлітки там такі різні, там можна якийсь турнік, там бруся, щось такі, якісь комбінував, якісь такі вправи. А вже з 17 років я вже так поставив собі ціль, що я займаюся бодібілдингом. У мене вже була ціль змагання, тобто виступати, добиватися якогось результату, це вже було з 17 років. А взагалі, ну, перші такі кроки, можна сказати, з 14 років я вже почав займатися спортом.
<clears throat> Я знаю, що на даний момент ні бодібілдинг, ні гирьовий спорт поки що не є олімпійськими видами спорту. Як вважаєш, у цих видів спорту є перспектива стати олімпійськими видами?
Я думаю, що, в принципі, можливо, колись ситуація поміняється так, що вони стануть олімпійськими, але мені здається, що як у гирьового спорту ще є, можливо, якісь шанси, то у бодібілдингу шансів, я думаю, небагато. Але, в принципі, я думаю, що з часом воно все розставить, ну, час розставить все на свої місця. Я думаю, що просто, на мою думку, треба включати такі види спорту, які, скажімо, ну, які мають великий інтерес у людей. Чим більше людей займаються, наприклад, чим більше цікавість людей до цього виду спорту, я так думаю, що треба включати такі види спорту олімпійські.
Про твої спортивні досягнення, спортивну кар'єру ми трошки от обговорили. А розкажи нам, нашим глядачам, про свої дитячі, шкільні, студентські роки.
Ну, народився я в селі Лісна Тарновиця, це у Надвірнянському районі. Там і школу закінчив. Потім я, ну, вчився у училищі Надвірнянському на <laughs> таку спеціальність електрозварник. І, ну, там і в Надвірні там і одружився, і там вже живу останні 6 років в Надвірні. Так, двоє дітей, так що от <laughs> така ситуація. <laughs> Так, і проживаю, і працюю, так, проживаю і працюю в Надвірні, так що працюю електрозварником там у нас у котельні, так що така професія робітнича, <laughs> але спорт люблю, спортом займаюсь і всі, так.
Тобто і проживаєш, і працюєш на даний момент у Надвірні. Попри роботу, все ж таки намагаєшся вділити трішки часу і десь потренуватися.
Так, звичайно, що бувають різні ситуації, такі, що вже деколи і не до спорту, деколи буває таке, що вже взагалі нічого не хочеться, але все рівно, ну як сказати, є бажання, все рівно йдеш і працюєш, і перемагаєш себе якусь утому, бо хочеться займатися.
Зрозуміло. Ну тоді поділися з нами якимись своїми планами на майбутнє. Які в тебе плани?
Ну, я думаю, що в найближчий час, якщо все буде нормально, я хотів би встановити ще декілька рекордів. От є ще, от, наприклад, з останніх тих рекордів, що я встановив 23 елементи силового жонглювання з зав'язаними очима. Ну, на даний момент я дійшов вже до 40 елементів. Але так сталося, що отримав травму і зараз вимушений просто трошки, ну як, залікувати травму. І я думаю, що вже десь з осені я попробую встановити цей рекорд.
Зрозумів. І на завершення передачі, що би ти хотів побажати нашим глядачам?
Ну, я хотів би побажати нашим глядачам, найперше молоді, займатися спортом. Неважливо, який вид спорту ви оберете. Головне просто займатися спортом, відкинути всі, можна так сказати, шкідливі звички. Так само і закликаю займатися силовим жонглюванням. Хто має можливість, хто має бажання, я би дуже, ну, скажімо так, закликаю попробувати займатися цим видом спорту, який дуже видовищний і дуже цікавий. От такі в мене будуть побажання.
Ми тебе в цьому підтримуємо, Богдан. А я хочу нагадати усім, що сьогодні у нас в гостях був Богдан Гальчак, людина, досягнення якої з силового жонглювання гир занесені до книги рекордів України. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться уже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назарій Павлів.